Всім сатнам! Хочу вас запросити зараз зі мною зробити одну медитацію для повної підзарядки. Тож, якщо вам зараз потрібна енергія, пропоную зі мною зробити цю медитацію. Для цього ми сідаємо в просту позицію зі схрещеними ногами, рівна спина і легкий горловий замок. Руки витягуємо паралельно підлозі, стискаємо праву руку в кулак, великий палець дивиться нагору. Лівою рукою ми обіймаємо і стискаємо правий кулак, великий палець також дивиться нагору. Я трошки ось так для вас сяду. Очі сфокусовані на великих пальцях рук. Угу. Або повністю відкриті, або трошки призакриті. Утворюємо щілину і дивимося на великі пальці рук. Вдих робимо протягом 5 секунд. Вдих через ніс. Видих також протягом 5 секунд через ніс. Затримка на видосі на 15 секунд. Потім ми робимо знову вдих на 5 секунд. Видих на 5. Затримка на 15. Продовжуйте в цьому темпі. Зараз зробимо разом десь 5 хвилин. Добре? Продовжуйте, дихайте. Очі відкриті, не закривайте їх повністю. Вдихайте добре, розкриваючи грудну клітину. Спокійно, спокійно, повільно вдихаєте на 5 секунд. Видихаєте, відпускаєте розслаблення в плечах, сідницях. Затримка дихання і побудьте в тиші, затримка на видиху.
Дивіться на великі пальці. Тримайте руки. Я знаю, що вони вже відчуваються. Не згинайте їх в ліктях і витягуйте потроху вперед, щоб утримувати їх рівними. Плечі вниз, не напружуйте плечі і навіть не напружуйте руки. Не напружуйте взагалі тіло, просто їх тримайте. Повільні вдихи, повільні видихи. І на затримці відчувайте, що народжується всередині, який стан вибудовується, можливо, внутрішня посмішка, спокій, насолода життям. Відчувайте. І якщо потрібно, якщо є напружений стан, тяжкі емоції, видихайте, у вас є завжди видих, і на цьому видиху відпускаєте усі важкі емоції. Вдих – це завжди наповнення. Так, пам'ятайте, вдих, усвідомлене дихання, що я вдихаю і що я видихаю. І коли я видихнула, видихнув на затримці, чим я можу себе наповнити, що я відчуваю? Якщо я все відпустила, якщо я все відпустив, то що всередині? Немає страху, немає блоків, немає переконань. Є тільки світло. Повільний вдих і повільний видих. Обіймайте правий кулак, наче ви себе обіймаєте за плечі, підтримуєте і відчуваєте цю підтримку. Обіймайте себе, дихайте.
Легкий горловий замок, нагадую трошки вам. Руки витягуються вперед. Можете навіть вже зараз відпустити рахунок. Ви вже відчуваєте, скільки часу вам потрібно на вдих, на видих і на затримку. Будьте зараз, тут і зараз, дивлячись на великі пальці рук. Ви вдихаєте і ви видихаєте. Буття і існування всередині вас. І зробіть глибокий вдих через ніс, утримуйте руки. Затримка дихання. Витягуйте їх ще більше вперед, плечі вниз. Закрийте очі, розслабте їх. Тримаючи руки, видих через рот. І повільно, керовано відпускаєте руки на коліна, долонями нагору. Спостерігайте. Нічого не робіть. Просто будьте. Сатнам.